Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Section Obbi. Як ви бачите, якщо я натискаю букву Е, тоді я знищую. Тому мені було важко записати відео, почати записування відео, і тому це таке обі, там, де є ось такі маленькі кімнатки. Це як в Майнкрафті, але важче. Бачили якісь такі подібні мапи в Майнкрафті? Я знайшов таку в Роблоксі. Ну як так пройти? Я знов на тому стрибку смертельному є. Ага. Зрозуміло. Раз, два. На. Ага, не йти через стінку. Хоп. Ой-ой-ой. Йой, що я зробив? В. Ю. Ото паркур тут. Та ну йой. Enjoy. А тут якась грубша стінка. Хоп. Що то таке? Хоп. Oh my God! Ага. Але якби ж вони були всі різні, тоді було б цікавіше грати, а не всі одинакові. Бо тому що, якщо чесно, якщо хтось звертає увагу, тоді вони всі одинакові. А в Майнкрафті кожен рівень має по своїй, свою унікальність. І тому Як це не звучало? Ой. Це чуть-чуть гірше. Ну, це більш-менш погано. В Майнкрафті краще. Ой, та ну йди. Є третій чекпоінт. А, то той лазер набагато. Йой! Тут можна досчитати? Йой. Давай. Ну давай, ну що тут за знущання таке? Підписники, ну поставте лайк і підпишіться на канал, щоб я це зміг зробити. Йой! Ні, чекай, чекай, не той бік. У мене мало хп. Ой. Та як я зачепився? Починаються тут проблеми. Давайте краще помремо. О. Фу. А що воно зробило? Давайте, друзі. Голосуйте за мене, але я пройшов. Давай. Фу. Оба. Е. Ах, ви ж не молодці. Та ну я, я майже достриб.
Можна стрибати. Є, пацан! Перемога! Якщо що, підписники, ви подивитесь. Ну, подивились ви лайфхак від мене. Будете знати собі. За лайфхак треба написати коментар, ваш лайфхак для цієї гри. Давайте ось так. Давайте, з мене п'ять лайфхаків для цієї гри. А ви кожен напишете свій лайфхак для цієї гри. Я можу вам сказати по буквах, як ця назва називається, або просто в кінці відео покажу. О боже, мій найулюбленіший. Ой, що я зробив? Опа! Ото я хорош, хорош ти, дядько. Хорош! Хорош! Бабош! Хорош, пацан. Хорош! Хорош! Навіщо ти вмер, ти не знаєш. Хорош! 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 Хорош, молодець. Йой! Я не молодець. Що я тут зробив? А боже мій, як це зробити? Я такий дуже просто. Треба написати. Ой. Треба, щоб підписники написали в коментарі, як це пройти. Ой.
Ну. Ой, що я зробив? А! Тут так багів в мене. Я вже зробив вам три лайфхаки. Залишилося ще два, я пройшов цю гру. Та добре ж. Та чо той вискакує? Ну прям я приземлився. Ах ти ж, я думав, що я зможу це зробити. Та ну, пацан, пацан, ну прошу. Боже мій. Ну як? Просто скажіть, ну як то пройти? Нереально. То, ну то, то нереально. За таке треба сидіти в тюрму. Так, чекай. Йой. Я! Ти це зробила. Мене питай.
Новенькое. Давай, покажи. Давай. Ну, я кажу, це ж нереально. Хто то придумав? Що? А ну чекай. Йо. Якщо впаду, ви дизлайк. Показую. Зараз три спроби. Останні три спроби. Якщо я не пройду, тоді ви лайка не ставите. Це не рахується, бо тому що я казав від, від того стрибка. Від цього. Ви ж бачили, як я його пройшов. Ну, значить, і другий раз можу пройти. Логічно, логічно. Але як я звідси застрибну? О, Боже! Ну як ви це робите? Ну як вони це роблять? Зрозуміло. Та ну юй! Чекайте, підписники. Ну добре. Мінус одна спроба. О, Боже. Але бачите, я вже навчився.
Я читер. Я читер сім сім сім. Пацани, як це? Боже. Ой-ой-ой, дівчинка прийшла. Значить, мені дуже важко зараз тут підтримайте мене лайкою і підпискою, а я зараз буду це пройти. Я зрозуміло, і тому зараз смертельна підряд. Та ну, йой. Давай. Та ну йой. А як я ж Там зачепився. Давайте остання спроба. І будемо закінчувати цей. Я вже і тут не можу застрибнути. Я вже і тут не можу застрибнути. Ну, добре. На цій поганій ноті будемо закінчувати це відео. І тому всім до побачення і всім па-па.